Мої вітання вам, підписники та гості каналу Фазенда. Наша мрія здійснилася і ми маємо ось таку теплицю. В цьому відео розповім, де купували та як споруджували. Тож вперед разом з нами. Замовили нашу красуню на сайті Теплиця Дніпро. Доставку здійснила їхня компанія, звичайно, не безкоштовно, три тисячі гривень. Тож всього нам теплиця обійшлася у двадцять три шістсот. Полікарбонат гарної якості товщиною шість міліметрів. Також ви бачили каркас і різні комплектуючі, все було в наявності згідно заявленого. Розмір нашої теплички три на чотири. Встановлювати її ми вирішили на дерев'яний брус. Його можна було замовити разом із теплицею, але так вартість буде дорожчою, ніж ми купили на місцевій пилорамі брус і обробили його самостійно. Розмір брусів у нас п'ятдесят на сто. Ми придбали два штуки чотири метри і два штуки три метри, згідно розмірів теплиці. Бруси ми обпалили за допомогою газового пальника і таким чином ми е, зупинимо процес гниття при контакті деревини із землею, вологою і продовжуємо термін служби брусів для нашої теплички. Бруси вже готові. Тепер ми розміщуємо їх на ділянці, де буде стояти наша тепличка. Обов'язково, щоб теплиця була симетричною, ми повинні виміряти діагональ. Поки що ми кутники не прикручуємо, тобто не з'єднуємо всі наші бруси один до одного, щоб правильною вийшла в нас теплиця далі. Оскільки наша ділянка не є рівною, а трішки з нахилом, то ми одну сторону е, бруса виходить, прикопуємо в землю і за допомогою будівельного рівня виставляємо бруси. Брус виставлений, і тепер переходимо до збору металевої конструкції. Для зручності ми е, відразу ще на землі починаємо прикручувати двері та е, форточки. Перед установкою торців теплиці нам необхідно скрутити якорі, їх всього десять, і встановити по периметру.
Наступний наш крок – це з'єднання профілів, які будуть розміщуватися на брусах вздовж теплиці. Тепер ми повинні встановити торець теплиці. Для цього в нижню його частину ми заводимо якорі і прикріплюємо до них профільну трубу. Профіль прикручуємо з обох сторін торців теплиці і до нього ми кріпимо три проміжні арки. Торці та арки між собою з'єднуються за допомогою п'яти профільних труб. Коли вся металева конструкція зібрана, то ми прикріплюємо її до брусів для стійкості. Тепер приступимо до обшивки теплиці. Ось так виглядає полікарбонат у розгорнутому вигляді. Всього тут три листа. Довжина одного листа шість метрів, його ширина два десять. Один лист у нас піде для обшивки обох торців, інші два для накриття середньої частини теплиці. Лист для обшивки торців нам необхідно розрізати на шість рівних частин зі сторонами метр нуль п'ять на два. Це захисні планки для полікарбонату. Ми одягаємо їх на всі торцеві його частини. Це коротенька відеоінструкція щодо збору нашої теплички. Ну, будемо сіяти, вирощувати. А ви підписуйтесь на канал та ставте лайки. Дякуємо за перегляд!